Доброго дня, дітки! Ви знаєте, що наше життя неможливо без природи. Кожного дня ми радісно всміхаємось сонечку, чи коли бачимо веселку, чи гарне деревце, чи квіточку. Це все природа. Коли бачимо білочку, яка стрибнула з ялиночки, і ми її кормимо. Коли бачимо кішечку, спостерігайте за змінами в навколишньому середовищі, і тоді ви побачите, яка природа різноманітна. Саме для цього ми ось є такий зошит. Пізнаємо світ природи. Він так і називається. Тут не тільки гарні ілюстрації, але дуже цікаві завдання. Вони не складні. Ви ознайомитесь з природою довкілля, із Всесвітом, із природою нашого рідного краю. Ми будемо раді з вами вивчати нашу природу. Ось, наприклад, коли ми відкриємо першу сторіночку, я вам ось покажу. Першим завданням є, е, е, з яким настроєм ви починаєте вивчати природу. Ось я так думаю, що з яким настроєм до діла підійдеш, так воно і піде. Дивіться, просто намальоване личко пусте. Я для цього, наприклад, придумала такий тест собі. Намалюй настрій, з яким ми спілкуємося з природою. Завжди посміхаюсь, коли бачу або білочку, або кішечку, або гарне дерево. І мій настрій тоді ось такий. Це радість, посмішка. А коли я дивлюся на величезну веселку чи якесь море гарне, коли ми туди їздимо, то мій настрій ось такий. Подив, так, бо я з подивом завжди відчуваю різноманіття нашої природи. А ще ви повинні знати, що природа буває жива і нежива. І це не зовсім те, коли я вас вчила. Живий, жива істота, ми питаємо, хто це, нежива істота, що це? Ні, бо природа трішки інша. Бувають об'єкти живої природи і неживої. Спочатку я вам покажу кілька таких картиночок, а потім розповім. Дивіться, ось намальовано якесь будівництво і деревце. То будівництво – це об'єкт неживої природи, а деревце живої. А це, так, зайчик, то це жива природа. А це рибки. Хто це такі, так?
Це жива природа. А ось дерево вже пожовтіло, пожовкло. Але коли про нього ми кажемо, що це об'єкт живої природи, то там ще ось таке блакитного кольору. Це повітря. Потім я вам щось розкажу про це. Ось, дивіться, мабуть, це дім, автобус, це повітря, це нежива природа. Так, а тут, дивіться, корівки, жива природа. А ось рибки плавають тут у воді. І, он, жабенятко, жива природа. А це сонце, гори, дерева. Нежива природа. А ось там будівлі, сонце, гори і пташечка. То тут об'єкт живої природи тільки пташечка. Так, а тут дивіться, небо, зорі, море, корабель, со, е, місяць. Це не жива природа. Це, звісно, жива. І ось ягнятко. Ми питаємо, хто це ягнятко? Це жива природа. А тепер, якщо ви уважно дивилися, дивіться, тут трішки по-різному. До об'єктів живої природи належать і рослини, і тварини. А до об'єктів неживої природи це гори, річки, сонце, повітря, яким ми дихаємо, або всі предмети, будівлі і всі наші іграшки. Ось дивіться, якщо ми порівняємо ось цю квіточку і ось цю. Це квіточка іграшкова, це іграшка. Це, звісно ж, об'єкт неживої природи. А це вже жива, за нею потрібно доглядати. Чим же відрізняється жива природа? Це те, що росте, живиться і дихає. То ця квіточка росте, вона в нас буде трошки більшенька, трішки вища, вища. Вона живиться, ми її поливаємо водичкою, це її їжа. А ще вона дихає, так як і ми, так. Ми не можемо побачити, побачити це неозброєним оком, але це так. Якщо ви зрозуміли, були уважні, то ви мені повинні намалювати один об'єкт живої природи. Тобто живої, зрозуміли? Або це буде тваринка, або рослинка, або квіточка. І я буду чекати ваші роботи з задоволенням. До побачення!